Привіт у новому відео. Я починаю його з цієї зайки. Зайка в молочному кольорі, в шортиках таких і з бантиком. Ось така вона чудова, мила вийшла. Так ззаді виглядає. Ось, зараз. Ой, боже, впаде. Зараз дочекаюся, поки включать нам світло, і схожу на пошту, відправлю. Сьогодні у нас світла буде дуже мало на протязі дня. Знову вечір буде в темряві. Трошки так складновато працювати, бо хочеться, працюєш без світла і якось це освітлення тягне на сон <laughs> більше. Хоча зараз ранок. Погляньте, як гарно виглядає цей папір тішю, який я новенький купила разом з зайчиком. Ну, все таке ніжне, гарне дуже мені подобається цей колір, такий зефірний. Прям дівчачий-дівчачий, да? Гляньте, як гарно. Так. Тоже працює. Хоче відірвати нитку з носа. Тася, а що ти делала? Тася, хто там?
Що
Там м'ячик, да? Там м'ячик. Де м'ячик? Там м'ячик. Хочу вам показати цю хуліганку. Ми прийшли з вулиці, ось покупали її. Зараз починаю вже прибирати в хаті. Коротше, і дала їй кусочок булочки. І що ви думаєте, вона її їсть? Ні, вона мені її в постіль ховає. Тася, що це таке? Не заникала, да? Надо переникати. Ні, з'їсть уже. І все на постелі. Спасибо. Тікай звідси. Давай. Їсти на пол.
Працюю над своїми зайчиками. Це в мене вже друга зайка зв'язалася. Ще мені треба достатньо багато зв'язати за цей тиждень. І ще хотіла показати, що в процесі у мене такі маленькі зайчики, ось нав'язані, білого кольору. Ось ці манюсінькі. От такі. Зараз буду їм ставити оченята і буду оформляти вже їх повністю складати. Майстер-клас, я обіцяю, буде на Ютубі, але пізніше. Цей тиждень в мене завал, я не знаю, як мені встигати все, але буде точно. Погляньте, які хорошики. У мене тут мордашечки 4 штучки. І зараз перейду до пришивання вушок. І ще маю хвостики зробити, пришити, і будуть вже готові. Далі будуть ще ведмедики. Так, зайка номер якийсь там. Я вже збилася з рахунку, але показую вам, що зв'язалася і зараз піду відправляти, поки нам дали світло. Таку заюнку. Ниточка Volans Bunny Baby. Все ж таки сама найкраща на даний момент ниточка.
Но я пока особой разницы в оттеночках не вижу.
Так, давайте я вам покажу вже готових ведмежат. Ось в такому кольорі, як хотів клієнт. Ось такий мамедик, потім такий і зайченятка. Здається, я вже їх показувала повністю, да? Коротше, ось це замовлення, ось таке буде. Маю запакувати і відправити. Сьогодні також ось цей ведмедик теж знайшов свою маму, буде відправлятися в міжнародну подорож. Так, ось цей ведмедик. І ще хотіла, до речі, показати, у мене вже готове мишенятко, я його склала. Тільки ще потрібно мені зробити йому тонування. І, по суті, все. Ось таке мишеня готове.
Такий милий, милий, але такий хвіст, наче як у криси. Робила по викрійці, ось, ну, як зазначено в викрійці, і він ось такий там і був. Прикольний такий мишонок, да? Класний. Так, також потрошечку переходжу до лялечок, треба щось з ними робити. Я хотіла її попиляти. І в ідеалі я би хотіла їй замінити волосечко на натуральне. Прошити їй. Прошити або приклеїти, я не знаю, як я ще на це зберусь. Ось, і думала ж попиляти їй тут губки. Але поки до машинки щось, ну, до цієї щось не можу ніяк дійти. У мене немає часу. І ще вже ось цю лялю я розібрала. Теж маю перейти до її пиляння. Це замовлення в мене. Тому теж треба якось сісти мені і почати вже щось з нею робити. Бачите, без всяких настроєк. Який погляд стрьомний, да? А ми її оживляємо, робимо красуню дівчинку. А це поки непонятно що.
Так, усім привіт у новому відео. Я хочу показати вам зайчика. <clears throat> Я його вчора дов'язала. Він буде з ось таким ім'ям. Зайка зв'язана з Alize Mega і в неї розмір 40 см. В'язала я його з гачком 6,5. Ось такий зайчик вийшов. І сьогодні він має, я так думаю, має поїхати додому. Я так, по крайній мірі, хочу. Ось, так, це я показала. Що я ще хотіла вам показати? До мене тут приїхала така краса. Без вас розпакувала і побачила, і це щось неймовірне. Коротше, не буду довго вам тут томить. Коротше, це Паола Рейна Міні. Здається, міні в розмірі 23 см, якщо не помиляюся. Мені їх прислали. Кажу їх, бо їх багато. Зараз покажу кожну. Мені їх прислали для того, щоб я зробила їм макіяж, кастомізацію. Давайте зараз з вами разом ми дістанемо. Ну, тут взагалі красотулечка. Я не думала, що Паолка міні така маленька в порівнянні з звичайною стандартною лялечкою. Так, тут, звісно, така буде мікроробота.
Ось така вона поближче, я вам покажу. Тут в неї йде шарнірне тіло. Це тіло не заводське, воно купується окремо. Власниця купила його, придбала його окремо. І можна буде, таке прям живе тіло, бачите, можна буде її фотографувати в різних позах, і ставити в різну позу, і вона може в ручках щось тримати. Ну, коротше, шарнірне тіло для Паолки – це клас. Бо, щас покажу вам ось для порівняння. Це кому цікаво, звичайно, тема лялечок. А я частенько в коментарях читаю, що вам цікаво дивитися саме, як я працюю з лялечками, і мені дуже приємно. І ви мене тим самим надихаєте створювати лялечки, працювати над лялечками. Дякую вам. Коротше, ось бачите, це Паола стандартна і міні. Це як дитинка її виглядає, бачите? Тіло не шарнірне, ось таке. І шарнірне те, що ми маємо згинати локотки і коліна. Так. Ну і давайте ось у мене голова недалеко лежить, ось в розмірі голова звичайної паолки і міні-паолки. Бачите, які вони здоровенькі. Так, ось цю лялю я вам показала. Тут я маю зробити їй макіяж, змінити війки. Буде така мікроробота, буде класно. Коротше, я вже хочу. І зараз ще розпакуємо, у мене ще є тут дві лялюні. Так, ось така лялечка. До речі, вони, напевно, йдуть всі в одязі. Усі, а може, ні, напевно, в одязі їх купують відразу. Погляньте, яка вона класна. Я дуже люблю саме білявих лялечок, блондинок. Мені вони завжди більш такі якісь ніжні і яскравіші, цікавіші за брюнеток. <laughs> Коротше, ось така лялюнька в комбінезоні такому, коротше, клас. Раз і два. Тут у нас є рижулька. Ось така рижуля.
Волосічко треба привести в порядок, бачу. Воно з заводу воно таке може бути жирновате. І ось така класна, така в ретро-стилі, як я люблю. Клас, тут ще б такий їй замість цієї різинки такий би її ободок. Клас. Вам при сонечку покажу, тут сонечко є. Коротше. Моє улюблене слово коротше. Це все. Напевно, це все. <clears throat> Що я хотіла вам показати. Це буде, напевно, моя робота на наступний тиждень. Роботи зараз дуже в мене багато і такої творчої роботи, і моїх процесів, які я маю завершити. Я знаю, що я маю майстер-класи робити, я знаю, записувати. Я вам обіцяю, обіцяю, і мені вже аж самі якось не по собі, що я обіцяю, і воно мене так, знаєте, <clears throat> накопичуються ці обіцянки, бо я не люблю обіцяти і не виконувати. Якщо я обіцяю, значить так і буде. Вот. І то часу мало, то в мене нема натхнення, то я хочу спати, то ще якісь справи сімейні, і так от постійно то світла немає, то манікюр треба зробити, то пальця порізала, треба, щоб зажило. Ну, це я так видумую вже, але все одно, знаєте, хочеться записувати відео, щоб було якось все естетично, якось гарно, щоб було приємно дивитися. Ай, отакі дівчачі справи, бачите? Вот, що ще? Ще ж ці лялечки, я ніяк не можу сісти за Blythe, коли є натхнення, немає світла, коли є світло, я не маю натхнення або маю інші якісь задачі. І це отак от, як білка в колесі. Ну, я сама себе так заганяю, я не вмію відпочивати. І буває так заганяю, що потім мене починає трусити. Да. У нас вчора нічка була дуже гучна, дуже гучна, просто летіло, напевно, все, що могло летіти, і, як завжди, хочеться сказати, що такого ще не було. Ну, було просто кошмар якийсь, і все було на Київ, коротше, це був якийсь трендець. Вот. Після ми були в укритті, вот, звісно, не виспались, і вчора я якось старалася виспатись, і все одно такий день, як, знаєте, на голові носиш такий, як моя бабушка каже, баняк на голові. <laughs> Вот. Але все добре, слава Богу. І Маємо працювати далі. Ще, напевно, покажу вам, яке я теж його дістану. Ще разом з вами і хотіла подивитися і згадати, що в мене тут є по волосічку. Це у нас натуральна козочка, шерсть. Це колись мені клієнтка їх, можна сказати, продала. Вона ними вже не користується. Ось, мені це якраз треба. І я от для цієї Паолочки все думаю, яке ж волосечко. У мене є наявність. От я й думаю, щоб з наявності щось використати. Бо я люблю так скуповувати, скуповувати, щоб воно в мене потім складалось, складалось і потім чахнути, як кащей над златом, чи як там кажуть. Коротше. Ось таке волосся. Русяве. Раз. Непоганий варіант. Можна зробити, буде дуже, кстати, натуральна класна лялечка. Потім ось такий в мене є рижий. Я, до речі, рижих, саме лялечок, ну, не дуже люблю. Я казала, да, мені більше от блонд — це от мої лялечки. Або там, наприклад, ще якийсь рожевий колір, там, блакитний, ну, такі. Але ніжні, світлі, не яскраві. Але це теж такий у нас гарний яскравий, прям такий рижо-золотий колір. І дуже прикольна в нього така, типу, як закрутка, да? Ось така натуральна закрутка. Тоже непогано, але, ну, не знаю. Можна подумати. Можна подумати. Далі. Зовсім чуть-чуть. У мене тут взагалі залишки, залишки прям. Це на якісь маленькі-маленькі головки. У мене тут є ось такі, це які можна поєднати. Колір, бачите? І ось такий. У мене колись я лялю робила, таке використовувала ось такий. Це теж, до речі, ну, якось отак можна поєднати і можна навіть пофарбувати в один колір. Вот, щоб їх використати. Вот. Ну, і це все. Здається, що в мене є. І, напевно, я більше до ось цього склоняюсь. Якось, коротше, так. Ось така буде, бачите? Перепрошити саме, думаю, її. Перепрошивати — це така робота дуже кропітка і не на один вечір, це точно. Прошивати це, коротше, є <laughs> над чим посидіти.
Вот, ну, все. На цьому, напевно, я і буду завершувати вже своє відео. Все вам розказала, показала. Там вже хтось хоче моєї уваги. Усім бажаю натхнення, бажаю тихих ночей і не опускати руки. Працюємо далі, створюємо красу, даруємо красу цьому світу і бережіть себе. До зустрічі у нових відео.